Рекордні плюс 36,3. Такого початку осені Прикарпаття ще не бачило. Синоптики кажуть, за аномальним літом 2015, яке виявилося найспекотнішим та найпосушливішим за останніх 50 років, прийшов не менш жаркий вересень. У перші два дні температура повітря перевищила багаторічний максимум.
1 та 2 вересня так перекрили абсолютні максимуми цього місяця. Тобто фактично це літо запам'ятається прикарпатцям надовго. Тривалість оцих спекотних днів у нас вперше на Прикарпатті. Така тривалість і стійкість антициклональної погоди на Прикарпатті спостерігається вперше.
Та уже із четверга метеорологи очікують проходження холодного атмосферного фронту. Відтак на 3 вересня прогнозують до 28 градусів тепла та навіть короткочасні грози.
А от уже 4 числа ми прогнозуємо проходження самого атмосферного фронту з грозами, з дощами, місцями сильними і вже зниження температури до 23 градусів. І вже за фронтом, тобто це вже вплив фронту буде 4 та 5 вересня, а от уже починаючи з 6 вересня ми очікуємо суттєве зниження температурного режиму до 18 градусів тепла в день.
Попри різке зниження температури, говорити про холодну осінь синоптики не поспішають. Кажуть, вересень-жовтень ще потішить прикарпатців теплими днями. Щоправда, уже без 30-градусних піків. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.